Якщо ви давно мрієте вирватися із задушливого міста, наша пропозиція для вас. В елітному селищі в 5 хвилинах пішки від Олексіївського ринку здаються в оренду на тривалий термін два приватних котеджів площею 250 і 270 квадратних метрів. Котеджі триповерхові, на кожному поверсі 7-8 кімнат, цілодобова охорона, будинки під сигналізацією. Котеджі повністю укомплектовані для житла. Якісні меблі, обладнані кухні, простора їдальня з міні-баром, затишний хол. Є вся необхідна побутова техніка. У кожній кімнаті кондиціонер, супутникове телебачення, Wi-Fi, в одній з кімнат діючий камін. Ви давно мрієте спостерігати за дітьми, просто дивлячись у вікно. Не витрачайте час, телефонуйте прямо зараз.